Если бы она не работала, да, с 8 до 10 вечера.
Сейчас милиция охраняет. Разрешите
Комусь дадуть, а комусь не дадуть.
Не як сьогодні окремі винагороди і не ходять до пенсії. А становиться посадовий оклад за двома роки на два. Тобто зміниться структура пенсії. Тобто уряд повинен був змінити пенсію.
І після його прийняття Верховної Ради протягом 3-5 років нам нібито збільшили пенсію. Тобто у всій країні як обоюдно пенсії збільшують всім, а офіцери якось стали потрібні були запаси там пенсіонери. Тому пенсіонери київські за ініціативою ряду громадських організацій сьогодні прийшли під Кабмін. Якщо нас не почують сьогодні, ми прийдемо інший раз, коли нас буде більше. Міністерство соціальної політики каже, що протягом 3-5 років. Але не всі доживуть за 3-5 років. Хотілося б якось при житті, за життя отримати ту пенсію, яка
Да, пленка.
Было неудобно.
Нет у вас организации? Так, ну мы их, я понял, где искать.
Ну все, якщо що, то я буду свистіти. Зелений свисток там. Два рази, один раз червоний. Все, дуже приємно було.
Я почув запах пойдет. Привет. Надо выше еще поднять, и будет хорошо.
Нас
Неделька. Как его? Да, не. Я тоже эфир. Эфир. Да, это тоже эфир.
Я сейчас дам трубочку Сергею Григорьевичу.
Група, яка виділена буквально спеціально, піднесе квіти останній Пам'яті усім загинувшим. Пропоную сейчас згадати пам'яті хвилиною мовчання.
Виктор Николаевич. Внимание!
Чути і розпочати перерахунок пенсій, а також не затягувати перерахунок по 504 постанові про призначення всіх категорій пенсіонерів силових відомств. Сьогодні ми зібралися і будемо це вимагати, і не підемо без рішення. А тому ми вимагаємо зустріч особисто з прем'єр-міністром України Гройсманом. Колона піде до апарату президента, буде вимагати зустріч з президентом України. Вже наші люди знаходяться біля Верховної Ради, де будуть вимагати зустріч тільки з головою Верховної Ради, оскільки, як нам відомо, мають зайти якісь зміни, невідомо які.
Але має бути присутній розум і душа. Ми маємо тверезо все робити, бо за нашими спинами діти, матері. Ми маємо знати, що ми робимо. Ми маємо вимагати і думати, що ми вимагаємо. Сьогодні прийшли ті, хто знає, що вимагають і що хочуть. І нас мають почути. Вельмишановні друзі, ми маємо заставити виконувати закони, а не ігнорувати ними ті, хто приймає їх.
Сьогодні ми тут і маємо говорити про це. Сьогодні ми маємо тверезо підійти до них і сказати: востаннє, почуйте нас, бо ми є, ми будемо і будемо не тільки вимагати, а й будувати нашу незалежну державу. Бо це все на крові наших предків, на крові наших дітей і наших громадян. Ми сьогодні зморилися вже говорити про все. Ми зморилися витримувати це все. Ми маємо йти вперед і сказати: не можете, підіть, дайте дорогу тим, хто може. І саме основне звертаю на вашу увагу, що ми тут. Ми хочемо не зміни керівників, а зміни системи в державі правління. Бо хто би не прийшов, те же саме буде. Тому що ця система настільки в'їлася, настільки проникла, що ця корупційна система уже 26 років, а немає змін. Ми маємо змінити систему, а не керівників. Коли буде змінена система, тоді буде змінене ваше життя. Бо ця система корупційна, вони тільки змінюють одне одного, а не наше життя на покращення. Скільки ми цьому будемо терпіти? Тому кажу, зміну системи. Тому що і наші діти завтра знову прийдуть сюди і будуть чогось вимагати. Перше – зміна системи, а інше – дотримання законодавства у наших вимогах. За наші вимоги. Дякую вам.
Перейменували в поліцію, а працівники міліції, які пішли і гідно служили Україні все своє життя, залишились бідними. Половина з наших ветеранів приймали участь, а то і більше, на Майдані. Є загиблі на Майдані. Сьогодні воюють на сході України. Так я питаюсь, будуть звертати на нас увагу чи ні? Пора вимагати. Держава пішла в рознос. Шановні, ви краще за мене знаєте, повністю розвалена система МВС, колапс в слідчій системі, колапс в судовій системі, колапс в прокуратурі. Сьогодні добитись права ніхто не може, тільки мітингами або силою. Сьогодні в нас в державі немає Конституційного суду, закінчились повністю, більше половини суддів закінчились термін, а вони судять. Сьогодні закінчились половину Центральної виборчої комісії повноваження, а вони призначають вибори незаконно. Сьогодні в нас Рахункова палата незаконна, НКРЕ, яке нам дає ціни на газ, на квартплату, на воду, незаконне. Так що ж у нас законне? Кабінет міністрів!
Прем'єр-міністр, пора вимагати, або вони будуть дотримуватись закону, або ми їх заставимо це зробити. Заставимо і нагадаємо їм 2014 рік, 2005 рік. Ми нагадаємо їм Румунію. Не може так бути, щоб люди як покидьки. У нас за 20 років, за 25 років фізично вимерло 10 мільйонів громадян України. У нас було 52 мільйони, стало 42. За 20 років у нас залишиться 20 мільйонів. Це що? Геноцид нації? Хто буде за це відповідати? Хто понесе відповідальність? Ми взяли позики міжнародних валютних фондів уже на 100 років наперед. У нас 75% ВВП – це позики Міжнародного валютного фонду. А що ми сьогодні маємо? Нічого. Тому я підтримую попередніх виступаючих. Ми підемо до президента.